Ти знову повісила рушник не туди. Мама ж просила, тільки на батареї. Дорікнув Олег, проходячи повз Марію, яка стояла на кухні з тарілкою в руках. Я просто витерла руки, він навіть не мокрий, тихо відповіла Марія. І що? Кивнув через плече. Вона ж потім знову весь вечір бурчатиме. Вони вже 5 років жили у батьківській квартирі Олега, але Марія почувалася квартиранткою. Все чуже, від меблів до дзеркала у ванній. Іграшки з вітальні теж прибери, додав Олег. Батько казав, що на килимі пляма. Мабуть, Софійка сік пролила. Марія пішла до дитячої. Донька сиділа на підлозі з конструктором. Мамо, а завтра ти йдеш на роботу? Ні, завтра йдемо до бабусі на дачу. А можна не їхати? Я хочу вдома мультики дивитися. Обіцяли ж. Там полуниці, тато шашлик посмажить, усміхнулась Марія, відчуваючи, що знову щось починається. Зранку панував хаос. Олег шукав ключі, Софійка тягла кросівки по коридору. Марія стискала коробку з пирогом. Усе знайдеться, давайте швидше. Квапила вона, зачиняючи двері, кидаючи поглядом на чужий килимок. У машині їхали мовчки, а Марія запитала: Ти впевнений, що все буде спокійно? Поговоримо з мамою, відповів Олег, стиснувши кермо. Тату, а чому бабуся й дідусь живуть не з нами? Вони нас не люблять? Раптом запитала Софійка. Люблять, просто на дачі овочі вирощують, відповів Олег. На дачі їх зустріла Ірина Миколаївна. Вона одразу знайшла привід докірнути. І пляма на Софійчиній футболці, і пиріг охолов, і сумки на килим ставити не можна. Ви кабачки не почистили, я ж не люблю зі шкіркою, додала вона пізніше, коли вони разом чистили овочі на кухні. За обідом Софійка перекинула склянку компоту. Ну що ти, у вас вічно все повз рота, зітхнула Ірина Миколаївна. І тут Олег, спостерігаючи за тим, як мати знову бурчить без приводу, випалив. Мамо, тату, нам подарували квартиру. Ми скоро переїжджаємо. Настала гнітюча пауза. Хто подарував? Різко запитала свекруха. Мої батьки, відповіла Марія спокійно. І вирішили все за спиною, так? Ви ж тут живете, а мене спитати не треба було? Ми не хотіли казати, поки не було точно, тихо сказала Марія. Тепер нехай твоя мама приходить до вас мити підлогу, кинула Ірина Миколаївна. А ми вам, виходить, не потрібні. Володимир Петрович, Олегів батько, повів сина допомагати з мангалом.
Правильно зробив, сказав він стиха. Мамі важко, але ти все правильно зробив. Час дорослішати. Після обіду Марія почала збирати речі. Ірина Миколаївна зайшла в кімнату. Варення не забудьте. А ще тепер ви зовсім по-своєму будете, так? Дивіться, щоб дороги назад не шукали. І вийшла, не дочекавшись відповіді. Дорогою додому Софійка спитала: Мамо, бабуся сердиться? Їй складно, доню. Вона нас любить, просто не вміє відпускати. Наступного дня вони везли речі до нової квартири. Порожні стіни, запах фарби, але вперше Марія відчула – починається щось своє. Вона знайшла в пакеті старий чайник від свекрухи, провела по ньому пальцем і невільно усміхнулася. Увечері вони вечеряли на коробках. Софійка вимазалась кетчупом, Олег витер її рукавом. Тепер у нас усе по-справжньому своє, усміхнувся він. Ранок зустрічав прохолодою і запахом нового початку. Марія сіла з чашкою чаю і слухала тишу. Вперше за багато років їй ніхто не вказував, що їй робити. Опівдні приїхала її мама з супом і яблуками. Тобі тут подобається? Запитала вона. Ще незвично, порожньо. Зате тепер ти господиня, звикай. Ввечері Олег зателефонував батькові. Володимир Петрович підтримав і сказав, що мати поки що важко сприймає, але все вдається. За кілька днів Ірина Миколаївна сама подзвонила. Біля чайника бережи ручку, вона тріснула. Сказала і раптом додала: Не називай мене Іриною Миколаївною, я ж не чужа. Марія усміхнулася крізь сльози. Вона знала, дорога назад тепер інша, але сім'я лишається сім'єю. Софійка знову спитала перед сном: Бабуся до нас приїде? Приїде. Просто дорослим теж треба вчитися відпускати. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.